На Хмельницькій АЕС відбувся щорічний конкурс наукових доповідей серед молодих фахівців. Дев'ять фахівців взяли участь і представили десять робіт. Працювали учасники у різних тематиках – виробничій та соціальній. Третє місце отримала праця Романа П'ятаковського на тему «Флотаційне очищення стічних вод». Один із працівників АЕС Олександр Піано представив одразу дві роботи. Одна із них посіла друге місце. Перемогу здобула Тетяна Пугач, яка нещодавно розпочала працювати на ХАЕС та вперше взяла участь у конкурсі. Каже, саме на початку роботи помітила, що можна удосконалити.
Прийшла на роботу, знаєте, як новий погляд, новий ковток повітря, і, наприклад, там вже працівники вже довгий час працюють, а ти приходиш і вже починаєш помічати там певні порівняння, навіть проводити паралель. Станція виробляє достатньо електроенергії, і вона б так само, замість того, щоб витрачати це все на власні потреби, вона б могла продавати далі на ринку. І за рахунок цього додатково заробляти.
Інженер відділу ядерної безпеки Сергій Поліщук вже не вперше бере участь у подібних конкурсах. Він був переможцем конкурсу на рівні енергокомпанії. Фахівець презентував слухачам цьогорічну наукову розвідку.
Моя робота – це е, програма моделювання розвантаження, навантаження реактора. Тобто це комп'ютерна програма, розроблена мною, яка для вирішення тих чи інших задач, поставлених для неї задач, використовує розрахунковий код ай ен сі.
У соціальному напрямку перемогу здобула робота Михайла Михальця про профілактику професійного вигорання працівників ХАЕС. Також провели конкурс наукових доповідей. Переможці представлятимуть Хмельницьку АЕС на конкурсі НАЕК «Енергоатом».